Приповісті Соломона, розділ 26. Як роса в жнива, як злива влітку, так і нерозумному не є властива честь. Як літають птахи та горобці, так на нікого не спаде бездумне прокляття. Як батіг для коня чи шило для осла, так і кийок для беззаконного народу. Не відповідай нерозумному на його безглуздя, аби ти не став подібним до нього. Але давай відповідь нерозумному за його ж безглуздям, щоб він сам собі не здавався мудрим. Через власні ноги питиме зневагу той, хто передає звістку через нерозумного посланця. Ноги нерозумного позбав рухливості, позбав притчі його вуста. Хто прив'язує камінь до пращі, є таким самим, як і той, хто віддає славу нерозумному. У руці п'яниці проростає терня, а рабство в руці нерозумних. Кожне тіло нерозумного попадає в безліч бур, адже їхній запал подавлений. Як пес, коли повертається до своєї блювотини, стає гидким, так само і безумний, який через власне зло повертається до свого гріха. Я бачив людину, яка вважала себе мудрою, проте нерозумний має більше надії за неї. Посланий у дорогу ледар каже: на дорозі лев. Як двері повертаються на завісах, так і лінивий на своєму ліжку. Ледар, сховавши руку за свою пазуху, не зможе піднести її до рота. Лінивий вважає себе мудрішим за того, хто справно відносить вістку. Як хапати злого пса за хвіст, так само і встрявати в чужу суперечку. Як ті, хто потребує лікування, розкидають на людей слова, і перший, хто його зустрічає словом, спіткнеться,
такими є всі, хто розставляє пастки на своїх друзів.
А коли їх зловлять, вони кажуть: «Та я ж зробив це жартома». При великій кількості дров вогонь збільшується, а де немає того, хто сіє незгоду, сварка затухає.
Решітка для жару, дрова для вогню.
А людина наклепник для підбурення до колотнечі. Слова шахраїв улесливі, вони пробиваються в потаємні покої нутра. Срібло, що дається, аби обманути, слід вважати за розбиту посудину. Облесливі уста приховують засмучене серце. Ворог своїми устами погоджується зі сльозами на все, а в серці кує зраду. Коли ворог просить щось у тебе гучним голосом, не вір йому, бо в його душі сім лукавств. Хто приховує свою ворожість, той чинить обман, а розсудлива людина зізнається у своїх гріхах на зібраннях. Хто копає яму для ближнього, упаде в неї сам. Хто котить камінь, на себе котить.
Оманливий язик ненавидить правду, а нестримні уста чинять сум'яття.
Послання до Филип'ян, розділ 3. Зрештою, брати мої, радійте в Господі. Писати мені вам саме це не прикро, бо це вам для утвердження. Стережіться собак, стережіться поганих працівників, стережіться нарізок на тілі. Адже обрізання – це ми, які поклоняємося Богові Духом і хвалимося Ісусом Христом, і не покладаємо надію на тіло, хоч я і міг би покладатися на тіло. Коли хто й думає покладатися на тіло, то я тим паче. Обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїля, з племені Веніамина, єврей з євреїв, щодо закону фарисей, щодо ревності гонитель церкви, щодо праведності, яка від закону, бездоганний.
Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі усе визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа,
задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа, і виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога, через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих. Не тому, що я вже осягнув або вже став досконалим, але борюся, щоб осягнути. Для цього і здобув мене Ісус Христос. Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Отже, хто досконалий, нехай так і думає. Коли щось інше думаєте, то й це Бог вам відкриє. Втім, чого ми досягли, у тому треба жити. Будьте моїми послідовниками, брати, і приглядайтеся до тих, які поводяться згідно з нашим взірцем. Адже багато хто, про них я часто говорив вам, а нині з плачем кажу, поводяться як вороги Христового Хреста. Їхній кінець – загибель, їхній Бог – черево, і сором їхня слава. Вони про земне думають. Адже наше життя на небесах, звідки й очікуємо Спасителя, Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла.
Друга Хронік, розділ 10.
Ровоам пішов до Сихема, бо до Сихема прийшов увесь Ізраїль, щоб настановити його царем. І сталося, коли Єровоам, син Навата, почув, а він був у Єгипті. Єровоам поселився в Єгипті, оскільки він утік сперед царя Соломона. То повернувся Єровоам з Єгипту. Тож послали і покликали його, і Єровоам, і вся громада Ізраїля прийшли до Ровоама, закликаючи: «Твій батько тяжким зробив наше ярмо, тепер полегши тяжку службу твого батька і його тяжке ярмо, яке на нас він наклав, і ми служитимемо тобі». А той відповів їм: «Підіть на 3 дні й прийдете назад до мене». І народ відійшов. А цар Ровоам зібрав старійшин, які стояли перед його батьком Соломоном, коли він жив, кажучи: «Яким словом ви порадите відповісти цьому народові?» І сказали йому, говорячи: «Якщо сьогодні будеш добрий до цього народу, будеш милий і заговориш до них добрими словами, то вони будуть тобі рабами всі дні». Та він залишив пораду старійшин, які йому радили, і порадився з молодцями, що з ним виховувалися, які стояли перед ним, і сказав їм: «Що ви радите, і відповім слово цьому народові, який заговорив до мене, прохаючи: полегши ярмо, яке наклав на нас твій батько?» І сказали йому молодці, виховані з ним: «Так скажеш народові, який заговорив до тебе, кажучи: твій батько тяжким учинив наше ярмо, і ти полегши нам. Так скажеш: мій малий палець товстіший за стегна мого батька. І тепер мій батько виховував вас тяжким ярмом, а я додам до вашого ярма. Мій батько карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами». На третій день Єровоам і весь народ прийшли до Ровоама, як і сказав цар, промовляючи: «Поверніться до мене на третій день». Цар відповів суворо. Цар Ровоам залишив пораду старійшин, а промовив до них за порадою молодих, говорячи: «Мій батько тяжким зробив для вас ярмо, а я до нього додам. Мій батько карав вас бичами, а я каратиму вас скорпіонами». Цар не послухався народу, бо була переміна від Бога, кажучи: Господь підняв своє слово, яке промовив через Ахія Силонійця про Єровоама, сина Навата, і про весь Ізраїль, бо цар їх не послухав.
І відповів народ до царя, кажучи: «Яка нам частка в Давиді, чи спадок у сині Єссея? До своїх наметів, Ізраїлю! Тепер гляди за твоїм домом, Давиде!» І весь Ізраїль пішов до своїх поселень. А мужі Ізраїля, які жили у містах Юди, настановили над собою царем Ровоама. І цар Ровоам послав Адонірама, який був над податками, та сини Ізраїля побили його камінням, і він помер. Тож цар Ровоам поспішив піднятися в колісницю, аби втекти в Єрусалим. Відтоді Ізраїль відступив від дому Давида аж до цього дня. Друга Хронік, розділ 11. І Ровоам прибув у Єрусалим і зібрав Юду та Веніаміна 180 тисяч молодців, які здатні вести війну, і почав воювати з Ізраїлем, щоб повернути царство Ровоамові. Та до Самея, Божого чоловіка, було промовлене слово Господнє: «Скажи Ровоамові, синові Соломона, і всьому Юді та Веніамінові, проголошуючи: Так говорить Господь: ви не підете і не воюватимете проти ваших братів. Нехай кожний повернеться до свого дому, бо від мене сталася ця справа». І вони послухалися Господнього слова і повернулися, щоб не йти на Єровоама. Ровоам жив у Єрусалимі й збудував міста з мурами в Єдеї. Він збудував Вифлеєм, Етам, Текою, Вецуру, Сокхота, Одоллам, Гет, Марісу, Зіф, Адорам, Лахіс, Азику, Сараю, Еалон і Хеврон, що є в племені Юди і Веніаміна, міста з мурами. Він укріпив їх мурами, поставив у них володарів і підготував склади їжі, олію та вино у кожному місті, щити і списи, і дуже сильно укріпив їх. І були в нього Юда і Веніамін. Священики і левіти, які були в усьому Ізраїлі, зібралися до нього з усіх околиць. А левіти залишили поселення їхнього спадку і пішли до Юди в Єрусалим, тому що Єровоам та його сини вигнали їх, щоб вони не служили Господу. Оскільки він поставив собі священиків для високих місць, ідолів, безглуздь і телят, які зробив Єровоам, і вигнав з-поміж племен Ізраїля тих, які віддали своє серце, аби шукати Господа Бога Ізраїля. Тож вони прийшли в Єрусалим, щоб приносити жертву Господу, Богові їхніх батьків.
І вони зміцнили царство Юди і укріпили Ровоама, сина Соломона, на 3 роки, бо він ходив шляхами Давида і Соломона 3 роки. Ровоам узяв собі за жінку Моллат, дочку Єрімута, сина Давида, та Аваї, дочку Еліява, сина Єссея. І вона народила йому синів Яуса, Самарія і Рооллама. Після цього взяв собі Мааху, дочку Авессалома, і та народила йому Авія, Єттія, Зіза і Еммота. І Ровоам полюбив Мааху, дочку Авессалома, понад усіх своїх жінок і своїх наложниць, бо мав 18 жінок і 30 наложниць. Тож він породив 28 синів і 60 дочок. Володарем Ровоам настановив Авію, сина Маахи, проводирем між його братами, оскільки задумав поставити його царем. І він став вищим понад усіх його синів у всіх околицях Юди і Веніаміна, і в укріплених містах, і забезпечив їх у великій кількості різноманітним продовольством, і бажав багато жінок.